Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо у Shadow Fight 2. Це канал David Channel UA. Сьогодні я вам покажу, як зробити сет рисі. Він уже в мене зроблений наперед. І зараз я вам покажу його елементи. Кігті рисі саме головне, що треба. Це ж якби є рисьонок. Далі нам потрібна кожана куртка або стара кожана куртка. Легкий шлем, він є у кожного. Гарні кінжали. Треба забрати усю магію. Ось така у вас там магія, може огняний жар, може така, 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 але її треба забрати обов'язково, уже вам кажу. Треба забрати усю магію. В рисі немає взагалі магії. Це ви знаєте, чого я вам це мільярд раз говорю. Я не знаю. Окей, і зараз я б хотів би проходити виживання. Давайте спочатку пограємо, щоб розім'ятися 10 раундів у одному режимі. Трохи буде. Блін. Трохи. Блін. Трохи треба розім'ятись все-таки ж. Це ж трошки важко. Ну, зато ми йому бомбочку в трусики підложили. Так йому і надо. Окей, давай тебе. Давай тебе туди. О, я зробив двійний удар бомба X Панч. Окей, я тільки що якусь дебільноту сказав. Друзі. Давайте наберемо в житті 20 підписників. На 20 підписників я роблю ювілейне відео. Обіцяю, зроблю ювілейне відео для нас усіх. В цьому відео я буду битись із усіма босами, яких я пройшов. Проходимо. А так, зараз треба лише мріяти про ті 20 підписників. Обіцяю, зроблю ювілейний ролик на 20 підписників. Будь ласка, я вже хочу дочекатись цих 20 підписників. Прошу, ну хто із вас готовий ой, мені лайки поставити? Ну і підписатись. Все-таки ж ви ж хочете ювілейного ролика. Дивіться, як я тут, блін, страдаю від нереального проходження. Хочете ж. Тому наберемо 20 підписників. Давай, тут ще 5 людей залишилось. Ось якщо хтось підписався, тоді дякую. Ну якщо. Я вас не змушую, просто я вас прошу, я вас не змушую. Я вас прошу. Ви хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь. Я якби вами не керую, але просто кажу. Просто кажу, Я підпишусь на тих, хто на мене підпишеться, на когось одного виберу щасливчика, на якого я навзаєм підпишусь. Обіцяю. Як то обіцяю. Давайте таке лотерею. Лотерея в мене буде. Я зроблю зараз лотерею. І всі мої підписники, я зараз. І всі, хто на мене зараз підпишуться, підпишуть навзаєм на когось. Той, хто буде мені ставити той, хто мені зробить лайк, найбільше лайків на відео, ну той, хто поставить мені лайки на більшість цих відео, то я навзаєм підпишусь. Отак ми йдемо далі битися з риссю. Окей. Трохи розім'ялись. Ми тепер йдемо до рисі. Ну, взагалі то це я. Чекайте, виходить, я йду бити себе. В моїй голові вже нічого нема. Пацани, я б'ю себе. Себе б'ю. А ви колись зустрічали якогось персонажа, який з таким сетом, як у вас? У мене таке вже було в підземеллі. Ой, блін, в якому підземеллі? У нас з челом був одинаковий, коли це. Все було там одинакове. Різниця була лише в одному, лише малюсенька різничка. Ого, ви віддали. Я на грід боса переміг. Коротше. Там у нас була малесенька різничка, я такий дивлюсь ранг, у мене якщо 5 дан було, от там. Ну, там пише. Там, блін, якийсь Марк Плей, чи як його там, ну, хз. Ну, якийсь там геній, ну, як сказати геній, Сігма, от з тим самим сетом, як я. Ну, це було, коли я був ще на м'яснику. У нас тільки зброя відрізнялась. Блін, це трохи закон фізики, закон подлості тут, блядь, діє. Тому що, виходить, 30 разів я не міг зняти це відео. Я проходив то рись, а тут хрен пройду тобі, блін. Ось зараз, ну все, рись, я в режимі зла. Хо-хо, на тобі прям в голову. Вот. Зараз, рись, я тобі відомщу за все, що ти мені наподіяв. Наприклад, мені треба було із тебе тратити 125 кристалів, щоб тебе перемогти. Бро, ви видали, прям останній раунд у нього був. І от прям його виграли. Цікаво, чого я нічого вам не говорив, коли я його проходив. Ну, пару секунд не говорив, тому, друзі, це був канал David Channel UA. Якщо вам сподобалось відео, то ставте свій великий пальчик, а точніше лайк, і підписуйтесь на канал. Тому всім пока!